Доброго дня! На уроці дизайну і технологій ми продовжимо вивчати правила дорожнього руху. Дорожні знаки діляться на шість груп. Попереджувальні знаки, знаки пріоритету, заборонні знаки, наказові знаки, інформаційно-вказівні і знаки сервісу. Попереджувальні знаки попереджують нас про якусь небезпеку. Наприклад, небезпечний поворот, тут праворуч, діти. У нас біля школи є такий знак, він попереджає, що десь близько якийсь навчальний заклад, що можливо поява дітей на дорозі. Виїзд велосипедів, пішохідний перехід заздалегідь попереджає водіїв, що от скоро буде пішохідний перехід, тому треба бути обережним. І, наприклад, перегін худоби може бути. Знаки пріоритету визначають черговість проїзду на перехрестях. Чи треба, можливо, уступити дорогу, чи проїхати першим на цьому перехресті. Заборонні знаки нам щось забороняють. Наприклад, ось цей знак в червоному кружечку, де людина намальована, він забороняє рух пішоходів. І якщо ми цей знак бачимо, це означає, що нам, пішоходам, там ходити не можна. Інші знаки – це вже для водіїв. Наприклад, рух на велосипедах заборонено, або виїзд заборонено, чи рух механічних транспортних засобів заборонено. Нам треба запам'ятати ось цей знак, що рух пішоходів заборонено. Наказові знаки наказують нам щось робити. Дивимося, наприклад, доріжка для пішоходів. Тобто для нас, пішоходів, цей знак означає, що тут ми можемо ходити. І якщо є така доріжка, ми не маємо права ходити по дорозах, по дорогах, по проїжджій частині, а тільки по доріжці для пішоходів. Це вже знаки для водіїв. Круговий рух на перехресті, можна їхати тільки прямо, обмеження мінімальної швидкості. А це ось доріжка для велосипедів. Якщо ми з вами їдемо на велосипеді, побачили ось такий знак, значить ми маємо рухатися тільки по доріжці. Отже, нам, як пішоходам, нам треба запам'ятати два знаки. Доріжка для пішоходів, що ми можемо там ходити, і доріжка для велосипедів, що ми можемо там їхати на велосипеді. Інформаційно-вказівні знаки нас інформують про щось. Наприклад, пішохідний перехід. Означає, що тут під пішохідним переходом, під цим знаком можна проходи, переходити через дорогу, через проїжджу частину. Це підземний пішохідний перехід, ми з вами вчили. Підземний пішохідний перехід знаходиться під землею, там можна безпечно перейти дорогу. Місце для стоянки, зона, пішохідна зона і напрямок руху по смугам. Із цього слайду ми можемо запам'ятати знаки пішохідний перехід, підземний пішохідний перехід і пішохідна зона. Це нам знаки як для пішоходів. Знаки сервісу. Знаки сервісу, вони корисні як для водіїв, так і для пішоходів. Наприклад, подивилися, ось цей знак повідомляє нам, що скоро десь є туалет, лікарня, ресторан або їдальня, телефон, автозаправна станція, кафе, пункт першої медичної допомоги. Ці знаки сервісу нам можуть допомогти, якщо ми, наприклад, вперше в цьому місті, в якомусь населеному пункті, не знаємо, що де знаходиться і немає кого спитати, а за допомогою цих знаків ми можемо віднайти шлях до потрібного нам пункту. На вулиці один головний герой. Це світлофор. На зелений – іди. На жовтий – приготуйся. Це більше ми пам'ятаємо для автомобілів, бо нам, як пішоходам, готуватися не треба. Червоний – стій. На червоний і автомобілі, і пішоходи стоять. Отже, сьогодні ваше завдання намалювати за бажанням декілька знаків дорожнього руху, які вам найбільше запам'яталися і які вам знадобляться як пішоходам.